Хух, ну нарешті, залишилось мені тільки дозбирати цю всю картошку, яка в мене тут залишилася, і віднести це все отому багатому селянину. Звісно, я не знаю, як його там звати. Так, тепер залишилося також це все посадити. Так, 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 саджаємо це все. І тепер потрібно занести йому цю всю картошку. Він, по ідеї, вже спить, але все одно він сказав покласти це все в скриню. Так, потрібно, головне, бути тихенько, і я краще стукати не буду. Ось він вже спить. Е, так, де тут в нього ця скриня? Ага, прекрасно. Так, дерев'яна мотига, це все потрібно йому скласти назад. Вся його картошка, і також не забуваємо про робочий одяг. Також складаємо у цю всю скриню. В принципі, поки він спить, можна було вкрасти трошки, але гаразд, я ж не такий, я потрібно самому заробляти. Це вже другий день, як я живу у цьому селі, і, і на жаль, досі мер цього села не приїхав. Ну гаразд. Як мені цікаво, про що ж він мріє, про що йому сниться у його снах? Що це, що це? А, а, що коїться, куди я падаю взагалі? Хух, добре, що я хоча б впав на цю воду. Що трапилось, куди я взагалі попав і чому вже ранок? Так була ж ніч. І чому тут все в ізумрудах, в золоті, чому тут все в залізі, я не розумію, що трапилось з селом? І стіни появились. Зачекайте, а будинок де мій? Зачекайте, де мій будинок? Немає, точніше в мене не будинок, а палатка, але все одно її десь немає. Я не знаю, що трапилось. Куди я взагалі попав? Це що таке? Чому все в ізумрудах так? Що тут нікого немає? Блін, я запитаю, що це сталося зі мною? Куди я потрапив? Все в ізумрудах, церква в золоті, ви тільки подивіться, ще й чомусь в двері всіх фіолетові якісь. Я не розумію, що трапилось. Забор. Капець, що тут трапилось, я не розумію. Так, так, так. Може, потрібно спитатися в якогось селянина? Так, мені, я хочу в нього якось щось спитатися. Ви не знаєте, що трапилось з, з нормальним моїм селом, в якому я жив? Чому це тут все перетворилося в ізумруди і все остальне? Що тут трапилось взагалі з селом?
Ти про що взагалі говориш? І ти хто взагалі такий? Я тебе перший раз тут бачу.
Кіпа, ти мене перший раз тут бачиш, я живу в цьому селі вже як мінімум два дні, про мене вже всі знають, я Ренні. Ай, гаразд, немає з тобою про що говорити, чому тут все в ізумруді? Так, тут також було десь, тут також був десь магазин. Здається, оце був і є магазин. Але я щось не бачу. Тут також немає ніякого магазину. Що трапилось? Я не розумію, що трапилось з селом. Капець, ну давайте пройдімо сюди. А, а що тут роблять якісь охоронники чи щось таке? А, ось і ти. Чому тут всіх так багато охоронників? Так, потрібно до нього підійти запитатися.
Куди спішиш? Стій, ти навіщо сюди взагалі прийшов? Ти хто такий?
Ви тільки, будь ласка, не стріляйте, я взагалі я не знаю, як я сюди потрапив. Я хочу підійти до вашого босу, я не знаю, хто він взагалі вам. Можна я підійду до нього?
Ні, нікуди ти підходити не будеш.
Та чому підходите? Та ж я його знаю, він мене також знає.
Перш скажи, як тебе звати?
Мене звати Ренні, якщо що.
Бос, тут до вас якийсь Ренні прийшов.
Е, да, ви ж мене знаєте, я у вас на фермі там працював, я не знаю, як сюди взагалі я потрапив, чому тут все в золоті, в якихось ізумрудах і так далі.
Так, так, пропускай, я знаю його. До мене пропускай, я з ним хочу поговорити.
Ось, бачиш, я ж кажу, що мене він знає. Ух, як мені страшно, куди я взагалі потрапив. Ви можете мені е, розказати, що трапилось з нормальним світом, чому тут це все сталося?
Я тебе вітаю, ти попав у мій сон.
Не зрозумів, як це я міг попасти у твій сон. Я просто приносив тобі зерно, приніс, і тепер. І потім я підійшов до тебе, і щось раптом трапилось, я сказав, я цікаво, що у тебе там, що тобі там сниться. І далі я почав падати з, з висоти, і ось приземлився якось в воду, вижив взагалі-то. Тут все помінялося, це виходить, я попав в твій сон? Тобто ось який тебе сон, коли це все в ізумрудах, в залізі, в золоті, в алмазах. Можна зайти в твій будинок?
Так, заходь, можеш подивитися, що у ньому.
О, дякую, я хоча б подивлюся так у будинок, що в тебе тут на будинку. Капець, тут у тебе просто золоті слитки валяються просто такого от по підлозі, піаніно стоїть, їжа. Капець, що трапилось, я не розумію. І також я хотів би запитати у тебе, як мені повернутися назад? Я не хочу провести все своє життя у твоєму сні.
Не переживай, ти можеш повернутися дуже легко у свій світ, тільки я хочу у тебе дещо попросити перед цим.
Ну гаразд, проси, я готовий все виконати, аби повернутися до свого будинку. І також мені, мені цікаво, де мій будинок, де моя палатка взагалі, де я буду жити?
Ти тут надовго взагалі не затримаєшся, я просто хочу, щоб ти розкопав мій клад. Тому іди під ліжко, в мене є скриня. Візьми там лопату і відправляйся до чорного дубу. Під ним має бути е, скриня. Ти зрозумієш, під яким дубом копати, так як він позначений. І все, і після того ти можеш бути вільний. Також там є машина, яку ти можеш собі забрати.
Так, гаразд, я зрозумів. Я виконую все, щоб повернутися назад, але я не хочу ні на секунду тут залишатися, тут все в алмазах. Взагалі мого будинку немає. Так, е, селянин, можна я пройду якось от? І він десь казав, що у нього тут є десь скриня. Так, поки я ніяку скриню тут не бачу. За піаніном тут нічого такого немає. Тут взагалі нічого, ніякої. А, ось, все, зрозумів, де він? Он той нік в нього, звісно, такий собі. Так, в нього є дерев'яна лопата. Він, здається, він мені казав взяти її. І також е, дуже багато смарагдів, дуже багато чого можна, в принципі, було собі забрати, але гаразд, все одно це сон, і я, здається, не можу собі його забрати. Так, він казав до Чорного дубу. Так як я пам'ятаю, перший день, коли я приїхав, Чорний дуб був десь там вот. І я так розумію, що нічого майже не помінялось. Ну як нічого майже? Крім того, що всі будинки стали в ізумрудах, в золоті, дорожка в золоті. Так, ну гаразд, мені потрібно відправлятися туди.
Стій, ти куди йдеш?
А, та мені потрібно відправитися ось туди, у Чорний дуб, я хочу водички там набрати собі та й все.
Ну гаразд, тоді проходь.
Фух, дякую вам велике за, по- е, за розуміння. Так, і Чорний дуб. Селянин, що він тут забув, не знаю, може прийшов просто прогулятися.
Так, і він казав, що я зрозумію, де мені копати і де мені шукати його скарб. Поки я щось нічого не розумію. Так, тут ніде немає нічого. Він сказав, що я зрозумію, де мені копати. Ага, я все, я зрозумів. Отут потрібно десь копати. А, все, прекрасно, я ж знайшов цю скриню. І тут в нього є діаманти. Нічого собі, в нього також є якісь три пушки і машина. Ну, він сказав, що машину можна забрати собі. Так, також, ну я не знаю, він, здається, не казав, щоб мені забрати е, цю скриню, але я на всяк випадок її заберу. Так, прекрасно. І ось такого це все закриваємо. Так, і потрібно повертатися у село. Так, сподіваюсь, ви мене пропустите. Так, я просто проходжу. Про це ваш хазяїн знає. Так, окей. Тепер мені потрібно його знайти. Він, здається, нікуди звідти не йшов. Так, все прекрасно. Так, ось я приніс, я можу тобі це все віддати.
Ні, поклади це все краще у скриню, а машину можеш залишити собі.
О, дуже вам дякую, що я машину можу собі залишити. А, ще також таке саме питання, а коли я зможу відправитись вже до себе у будинок? Ну, повернутися у свій світ?
Повернешся у світ рівно через годину.
О, все, прекрасно. Годину, в принципі, я думаю, що я ще можу потерпіти. Так, гаразд. Тепер я можу це все обережненько покласти сюди. Так, можна це все якось зібрати разом, щоб воно таке не було. Так, він сказав скласти все сюди, тобто ці всю зброю, діаманти. Так, ось такого це все. Можна, в принципі, собі трошки забрати, але гаразд, я таким не буду робити. І лопати також я це все поскладаю. Так, а я пішов про те, що яка в мене там машинка попалася, але перед цим я також хочу подивитися, що ж сталося з моїм будинком. Ну, будинок це тяжко назвати. Що там сталося з моєю палаткою? Ось, там палатка краще буде підходити. Також я бачу, що сюди ніяк зайти не можна в це село. Ну, це зрозуміло, це його все ж таки сон. Таке в реальності, здається, ніколи не буде. Це що таке? Він що, з мого будинку, точніше, ну, з мого будинку, з моєї території зробив сміттєзвалище? Капець, ви тільки подивіться, стільки тут сміття, це просто капець. Він просто сюди бере і все скидає. Також тут є якась табличка, тут живе Ренні. Ага, зрозуміло, ти вирішив так наді мною посміятися. Ну я тепер розумію, які в нього тепер сни хоча б. Ну і тепер також я хочу собі подивитися, поїздити трошки на цій от машині, яку він мені дав. Тепер можна її якось отако от сюди я поставлю. Ух ти, нічого собі, машинка доволі крута. Так, відкриваємо двері. А що вони не відкриваються? Так, я усе прекрасно сів у цю машинку і можна відправлятись. Ой-ой, обережно. Головне нікуди не врізатись. Тут тормоза працюють, все прекрасно. Так, я краще тако навіть буду їхати. Ну, ця машинка прям прекрасна. Мені дуже подобається, як вона їздить. Ой-ой-ой, яка вона швидка. Вона щось дуже швидко розганяється. Також потрібно обережно, тому що тут якесь озерце, які перехиля. А ну давайте, я хочу розігнатися на максимальну швидкість.
Ой-ой, тормоза, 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 все прекрасно. Якраз хочу подивитися, що тут у нас є. Так, ну тут нічого такого цікавого. Ой-ой-ой, це було дуже небезпечно. Так, потрібно на всяк випадок повертатися назад, обережно. Головне її не розбити, якось не хочеться її розбити. Все одно це... Взагалі там сон! Ой-ой-ой-ой-ой. Це щось було дуже небезпечно, що ж її так сильно трасе. Ой-ой-ой, потрібно призупинитися. Так, і потрібно назад повертатися уже до селища. Він сказав, що через годину можна вже буде мені повернутися. Ну так, це дуже непогано, що вона така красива, але якась вона взагалі дуже тяжко е, управляється. Так, під'їжджаємо обережно, щось капець, яка вона дьоргана. Ну, вона дуже красива, мені дуже подобається. Взагалі-то я її ніде не можу забрати, на жаль, з собою, так як це взагалі-то сон. Ну гаразд, я десь її тут припаркую, можливо, я ще повернусь у цей сон. Так, тихо, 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 тихо. Так, я думаю, ось тут ось припаркуюся. Все. Можна, в принципі, виходити. Фух, і так, і тепер потрібно піти, я думаю, до нього, і він мені скам-, саме скаже, коли я вже можу повернутися. Так, але це все, звісно, дуже круто виглядає. Оце, звісно, я розумію сон. Я би так само хотів би бути в снах, тому що в мене в сні максимум якісь страшилки або щось таке. У мене нічого такого мені не сниться. Ну, гаразд, так. Ну і скільки мені ще чекати?
Тобі чекати залишилось всього лише десять хвилин, тому відправляйся у любий будинок і звідти вже ти відправишся у наш світ.
Фух, ну дякую тобі, так. Ну як дякую, я потрапив у твій сон, звісно, я цього не хотів робити, ну гаразд, я хоча б зрозумів, як це все відбувалося, як ти це все взагалі представляєш свої сни і що тобі взагалі сниться. Так, він сказав залишатись у якомусь цьому будинку, тоді я буду ось тут. А, хух, я нарешті повернувся у свій світ. Хух, як це добре, як добре розуміти, що я на-, нарешті ось тут, так. Тільки я краще в нього заберу дещо за те, що він так наді мною поіздівався. Так, від шістнадцять смарагдів з нього заберу. Тільки я не розумію, як, як я потрапив у його сон, можливо, це просто якийсь параліч, можливо, мені просто потрібно піти поспати, бо це був якийсь капець. Так, ну в принципі, я бачу, що всі вже сплять, ці свинки досі продовжують жити на даху, потрібно якось буде їх спустити. Ну гаразд, так, можна буде відправлятися, але в мене навіть немає де спати, ну гаразд, це цю ніч якось вже посплю тут, а потім вже буду просити у мера, щоб він мені дав якесь житло. В принципі, в мене є вже двадцять смарагдів, це також непогано, навіть більше, ніж двадцять. Фух, ну тоді я буду вже лягати спати. А вам дякую, що подивилися це відео. Не забудьте прокоментувати, поставити вподобайку та підписатися. А з вами був Ренні, всім пока!